Сьогодні представники Ізмаїльської райдержадміністрації відвідали ЦНАП в Суворовській громаді, щоб дізнатися про заходи, які запроваджені до зустрічі ветеранів та членів їх родин. Учасники бойових дій, члени їхніх сімей, люди з інвалідністю внаслідок війни, а також родичі загиблих захисників можуть звернутися до ЦНАП у своєму населеному пункті та отримати необхідні адмінпослуги, зокрема, офіційно встановити свій статус, отримати чи замінити посвідчення, продовжити дію документів, одержати витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни, отримати грошову допомогу чи компенсацію.
Один із пріоритетів роботи ЦНАП – це максимально спростити процес одержання ветеранських сервісів. Для цього у ЦНАП впроваджено принцип єдиного вікна, що дозволяє ветеранам отримати всі необхідні послуги за один візит.
Що таке єдине вікно в ЦНАП?
Єдине вікно для ветеранів у центрах надання адміністративних послуг – це сучасний підхід, що допомагає спростити доступ захисників України та їхніх родин до важливих державних послуг. Ініціатива дозволяє отримати весь необхідний сервіс в одному місці, без зайвих черг, біганини та бюрократії. Раніше ветеранам доводилося звертати до різних установ, збирати безліч довідок і пояснювати свою ситуацію кожного разу заново. Завдяки єдиному вікну тепер достатньо подати один пакет документів одному адміністратору, і далі всіма питаннями займаються спеціалісти.
Чи є у ЦНАП робочі місця адміністраторів для обслуговування ветеранів та членів сімей ветеранів?
В Суворовській громаді ініціатива «Єдине вікно для ветеранів» реалізована відповідно до розпорядження селищного голови в жовтні двадцять четвертого року. Згідно з цим рішенням, сервіс було офіційно створено та впроваджено на базі Центру надання адміністративних послуг. Координацію роботи сервісу здійснює начальниця ЦНАПу. За прийом ветеранів, консультування та передачу документів відповідає соц-, спеціаліст відділу соцзахисту населення, робоче місце якого облаштовано банером «Адмінсервіс ветеран» та інформаційною табличкою «Фахівець» відповідно до брендбуку Мінветеранів.
Чи є спеціальні програми підтримки для членів сімей ветеранів?
Так, в Катлабузькій селищній раді прийнято та затверджено відповідну програму, яка передбачає одноразову матеріальну допомогу з місцевого бюджету. Це військовослужбовці Збройних сил України, інші військових формувань для захисту країни від збройної агресії Російської Федерації, учасникам бойових дій в Афганістані та на території інших держав, учасникам Другої світової війни, учасникам АТО та ООС, члену сім'ї військовослужбовця, який перебуває або перебував у полоні, зниклих безвісті за особливих обставин під час захисту батьківщини у зв'язку з протидією збройної агресії Російської Федерації проти України, родичам першого ступеня споріднення загиблих військовослужбовців, жителів Суворовської територіальної громади під час воєнного стану, військовослужбовцям при пораненні на лікування та реабілітацію.
Які соціальні виплати та компенсації доступні ветеранам?
Військові мають право подати заяву на призначення будь-якого виду грошових виплат, які забезпечує держава для допомоги українцям, що потребують підтримки. Звичайно, виплата буде призначена, якщо захисник чи захисниця належать до однієї з категорій людей, які потребують такої допомоги, наприклад, допомога для малозабезпечених чи на проживання для В П О, чи багатодітних родин, житлова субсидія тощо. В тому числі призначення одноразової або щорічної грошової допомоги в разі загибелі або інвалідності деяких категорій осіб, членам сім'ї, батькам та утриманцям волонтера, одноразова компенсація особам з інвалідністю, постраждалим внаслідок дії вибухонебезпечних предметів, оформлення пільг на паливо, ремонт житла, поховання, встановлення надгробків і багато інших.
Що таке шерінг документів?
Шеринг документів – це сервіс, що дозволяє надсилати електронні копії документів через застосунок Дія без потреби у фізичних копіях.
Як працює шерінг документів?
Установа надсилає запит на копію цифрового документа, користувач підтверджує передачу даних через Дія підпис, копія документа автоматично надходить до системи установи або на e-mail.
Як ми бачимо, Центр надання адміністративних послуг Катлабузької селищної ради працює над вдосконаленням своєї роботи та готовий до зустрічі ветеранів та членів їх сімей, забезпечує комфортне перебування відвідувачів та високу якість обслуговування. Керівництвом Катлабузької селищної ради приділяється велика увага цифровому розвитку, особливо в наданні адмінпослуг. Центр впевнено крокує до виконання концепції з реформування сфери адміністративних послуг для реалізації створення комфортних умов при отриманні послуг. Також звертаю вашу увагу на те, що в кожному ЦНАП після відвідування можна залишити відгук для покращення роботи ЦНАП через сканування Q R-коду.